Не зупинився. А, машину поміняв.
Нас тут на синій. Китом. Я теж.
За камнем? За камнем?
Всередині. Вже забіг на.
А, блядь. Ні, ні, ні. Один був?
Там був один, а не знаю, скільки їх там є.
Я кинув обманку.
Церкви не бачу. Нікого.
Вони десь побігли до гори, чи що?
А, о, біжить, бач. Один на велику, другий побіг. О, п'яточку попав. Там хтось нокнутий повзає, бачите?
Їх зверху закривають.
Херачте нокнутого.
Треба попасти в то. А на, далеко просто даремна трата патронів.
Там ще один нокнутий повзає.
І має. Я навіть не бачу, де куля падає.
Я не бачу.
Та вони піднялись дуже далеко, блядь.
Хіба треба було їхати на машині.
Ближче до.
Та ні, даремно. Мені треба голову. Я не знаю, той козел, що так міг стартанути, що він аж там.
Якщо на чомусь, то міг.
Блін, надіюсь, зараз не впаде. Мені треба голову.
Тут є чорна ручка. А ні, я забираю її.
Блін, тут хтось є.
Де?
Приміщення.
Що він кімперейтер?
Там тому відділі. Якщо я не помиляюсь.
Знизу чи зверху?
А фіг знає.
Знизу кидаю.
Може, верх.
Та Вова, Вова, блядь! Куда стріляєш, заїбав нах?
А.
<laughs>
Блядь, я тут.
Я вже його розпістячив, блядь.
Сорян, вибачай.
Та нічого.
<laughs>
Я зажав, блядь.
Тімейти, бля. Думаю, що я бачу, як той забігав, але як він аж опинився.
Що він там сидів, чи я щось таке не поняв, блядь.
Походу.
Я думаю, блядь, дивлюсь, Вова хуярить по мені, блядь.
Я думав, він добиває там того.
Тут є той другий бронік, якщо
<laughs>
Я вже втікаю, блядь, на труп біжу за ящики, щоб не добив мене, сука.
Бий своїх, щоб не боялися.
Я кажу ту мітку, блядь, деколи ніхуя не видно, блядь.
А ви типа пішли з тамтої сторони, а Олег каже, я чую, що він в другому, типа, з моєї сторони. А я заходжу, бачу, типа, і, знаєш, і зразу, коротше, без розборки, блядь, я зразу зажимаю.
Дякую за фоллоу.
Ай, блін.
Вот, блядь, думаю, ось що так свалює, блядь.
Я піздую за ящики, бо дивлюсь, летить все по мені, блядь.
Ай, кадри.
Я мені ж ніфіга не лізе, блядь.
Йдемо в центр пробуємо.
Можна. Навіть не крию.
О, бачу, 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 там біжить чувак. Під горку. То ті, що бігали по горці.
Глянь. То
Блядь, не попав ні разу.
Я що? Він же тут десь сховався. Приблизно.
ми почали стріляти, і всі почали стріляти.
Чуєте, але у нас тут така буде херня, що нам треба десь сюди перейти. Бо потім буде тяжко. А, туди ми не перейдемо, бля.
Ну, давай.
Ну, біжимо. Поки не пізно.
Треба бігти, та. А вони зайняті. Чи вони не зайняті?
Я біжу. Ганяй.
Нам взагалі-то горку ліпше зайняти десь. Край того кар'єру цілого. О, там машина.
Хтось їде.
Нехай їде, нехай їде. Бо тут буде тяжко потім.
Ай, але насміялись, але насміялись.
Я думав, Вова зупиниться, ніхера, блін. О, біжить, біжить, чувак, та.
Один дав.
Блін, спина, спина, два.
Диви, нокнешся, сука, чи ні?
Там ще на горці, вважайте, його є.
Там ще спину йдуть, вважайте.
Ідуть в спину?
Там, по мені прилетіло.
Підтягуйтесь.
Рус падає тут, Василь. Да, один раз. На оранжевій метр 120 приблизно. За горкою біжить.
Ви того доїли?
Так. Вважаю, Олег, там на оранжевій на 120, типу, склад біжить.
Так і зліва на горці ще. А, біжать. Там далі синя.
Блядь, я, сука, не можу переключити тої херні.
У мене аж
Вона ще точно є в спині, чи нема?
літо.
Я не знаю, ззаду по мені прилетіло, але чи вони біжать, не знаю.
Дивиться спиною.
А я сюди.
Їде.
Їде, їде, їде мотоцикл, та. Він зупинився, йому. Ну йому.
Або бачу, бачу. Отут він, отут. У нас 255 на оранжевій.
Його зараз зона подавить, він мусить бігти на нас.
Вот він сюди, сюди. Оранжево. Дав йому один раз.
Назад вернувся.
Та-та-та.
Справа зараз буде.
Отут ще бачу, типа.
Біжить справа.
А, тут.
Нок. Нок.
Все, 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 все.
Оп, по мені, звідкись.
Там ще один. Китом.
Його зараз зона видують. Олег, дай задню.
То він здох.
Його зона буде коцати.
В стороні 140 є сквад.
Бачу, бачу, бачу.
Я хиляюсь, коротше.
Вони з дропом були. Ті задні.
Бо там чуваки якісь, я до хіра димів. Бачу, один отут.
Один внизу теж є, типа.
Сука, не залетіла ні одна пулька, він за камнем. Отут. Вважайте, там АВМ.
Поняв.
Кажу, вважай.
Там ще знизу.
Пробую підняти. Ні, він біжить, біжить.
Знизу ще.
Китом.
Де?
Побрав його.
Ну, я, може, Васильовий той шолом піднім.
Там ще є другий чувак.
Ви вважайте, тут під нами в будинку є тіп є, я бачу.
На камні є, о, він бігає.
Блядь, що я тут?
За камнем? Чи за деревом був?
Та-та-та. За камнем. Я зараз подавить. Він вийшов, вийшов.
Вийшов. Попав.
Дерево, дерево, дерево.
Блін, не попав. Перезарядка.
Він здох. Один на краю, на краю, вважайте.
Не один. Блін, не попав.
Блять. Вони накоцані, підніміть, хто може.
Піднімай.
Але хтось стріляйте по ньому.
Вова, крий, крий.
Во внизу.
Блядь. Та крий, там два є.
Один нок.
Десь під нами. Ще під нами десь є. Зліва.
А, бачу. Отам десь.
Він йде до свого. Він один. За деревом, напевно. За камнем.
За камнем?
Так.
Ой, ніхуя собі, бля.
Де ти?
Нахуй. Вовку, привіт, привіт. Та нічого.
Easy.
Дякую за подарункову підписку для Ніколаса. Дякую, дякую вам. Блін, три топчика, йо-моє.